Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розглянути таку радіостанцію від виробника TIDRADIO. TIDRADIO я вже вам одну оглядав, молодшу модель, це так звана, можна сказати, старша. Ось TIDRADIO H вісім. Відрізняється вона трошечки меншою передачею, тобто в менших діапазонах вона передає, і більшою потужністю. Виробник заявляє у нас десять ват вихідної потужності. Так само характерною особливістю її є те, що можемо її програмувати з телефона через Bluetooth, так само через комп'ютер. Ну що ж, давайте приступимо, подивимося. Приходить вона ось такій ось коробочці. Як бачимо, пише TIDRADIO H вісім Black. Коди. Ну, коробочка така сама, як в попередній версії. Більше тут нічого такого не вказано. Ззаді там виробник, сайт. Давайте подивимося, що у нас тут є всередині. Відложимо на бік ось такий бейджик, можна сказати. Інструкція. Двохдіапазонна антена, я так розумію. Кабель Type-C, Type-A. Кліпса. Ось такий простенький шнурочок. Зарядний стакан. Так, тут більше нічого нема. Відложимо це на бік. І сама радіостанція ось такого плану. Що ж, давайте приступимо зараз до розгляду більш детального всіх її компонентів, що тут приходить. Я ще бачив, правда, в інтернеті, е, в декого приходить разом з блоком живлення. У мене, в принципі, ні в попередній версії, ні в цій версії не приходило ніякого блоку живлення. Ну, не знаю. Ось такий кабель. Гнучкий, Type-C. Це дуже зручно, тому що будемо заряджати нашу радіостанцію від любого блока живлення. Кліпса. Така сама, як TIDRADIO H три. Металічна основа, пластикова сама кліпса. В принципі, якість непогана. Простенький шнурок на руку. Ось така у нас антенка. Дивимося, що у нас тут пише. еф ем сто тридцять шість сто сімдесят чотири чотириста чотириста сімдесят мегагерц. Тобто працює вона у нас на, іменно на тих діапазонах, що і заявляє виробник. двадцять один сантиметр довжини.
Невеличка антенка, гнучка, що добре, не буде ламатися, можна зігнути. Ось такий рекламний візиточка, напевно, чи як то правильно назвати. Бачите, там є її Facebook, контактні дані TIDRADIO. Отаке. Ось такий зарядний стакан. Бачимо, є світловий індикатор, який буде горіти червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Хороший пластик. Ззаді роз'єм Type-C, тобто можна від любої зарядки заряджати, але в принципі я вважаю, що якщо в нас є не безпосередньо зарядка в самому, в самій рації, ну, в принципі, стакан не дуже такий важливий. Ну, давайте подивимося його характеристики. Вхідна напруга п'ять вольт тисяча міліампер, вихідна п'ять вольт тисяча міліампер. Ну, фактично, то, що він приймає, то і віддає. Це, так можна сказати, контактна група. Ніякого перетворення він не несе. Ось така інструкція. Досить гарна, детальна. Все розписано. Скільки тут? шістдесят сім. шістдесят сім сторінок, як бачимо, тут всякі є сі сі ес ес коди вказано. Ну, все повністю розписано. Як то говориться, все по пунктам. Досить і досить непогана інструкція. І ось така ось сама радіостанція. Що я можу сказати? Пластик приємний на дотик. Клавіші резинові такі м'ягенькі, в принципі, гарно нажимаються, чітко. На клавіатуру винесені деякі функції, що вона, що не може не радувати. Ну, давайте її ближче розглянемо. Прикрутимо антенку. Ага, зразу як буду прикручувати, S M A, Female, антенка. Тобто стандартна, така як Baofengів і решта китайських радіостанцій. Так, давайте її розглянемо. Такий, бачите, гарний такий досить дизайн у неї. Кольоровий дисплей великий. Це є як і плюс, так і мінус. Тому що, ну, батарейку буде він нам вижирати більше, звичайно, але гарно для ока, гарно. З цієї сторони у нас кнопочка пі ті ті. Дві програмовані кнопочки, які ми можемо запрограмувати через телефон так само, або через комп'ютер. Так, з цієї сторони у нас роз'єм Type-C під зарядку батареї, тобто окремо він на батареї знаходиться. І контролер заряду батареї, який буде світитися так само червоним, коли радіостанція в нас заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Так, з цієї сторони у нас Кенвудовський роз'єм стандартний. <clears throat> В принципі, я думаю, що вам не потрібно заказувати окремо кабеля для цієї радіостанції. Тут підходять стандартні баофенговські кабеля. Я думаю, що у кожного радіолюбителя вони є. Ось так воно виглядає. Ззаді, бачите, така контактна група. Батарея досить така масивна. Так, з цієї сторони у нас е, регулятор гучності, суміщений з включенням радіостанції. І ліхтарик досить гарно світить, потужно. Є два режими: стробоскоп і просто світіння. І ще одна програмована кнопочка ось тут. Світовий індикатор, який світиться червоним, коли ми передаємо на, з радіостанції, і зеленим, коли ми приймаємо якісь корисні сигнали або шуми так само. Що ж, давайте її зважимо. Зважимо шнурком із кліпсою. Так, давайте зараз ми її увімкнемо. Нашу вагу. Шнурком із кліпсою триста п'ятнадцять грам. Ну, така досить нелегенька, ну що ви хочете, тут досить така ємкісна батарея, десять ват потужності. Ось така от радіостанція, я вам ще раз її отак продемонструю, щоб ви бачили. <clears throat> Так, давайте ми ще її заміряємо. дванадцять сантиметрів довжини, шість сантиметрів ширини і чотири сантиметри, не враховуючи кліпси, товщини. Ну, така, я вам скажу, немаленька радіостанція, хоча в руці лежить вона гарно. Симпатичний дизайн такий. Візуально вона мені, в принципі, подобається. Чимось нагадує мені свого молодшого брата TIDRADIO H три. Так, давайте ще глянемо на батарею. Так, відкривається у нас батарейка ось так, як бач-, бачимо, така застібочка. І батарейку, батарейку відстібаємо. І давайте подивимося на характеристики самої батареї для початку. сім і чотири десятих вольта зарядна напруга, дві тисячі п'ятсот міліампер ємкість. Скажу вам зразу, що ємкість тут навіть трошечки більша. У мене вийшло десь дві тисячі сімсот майже. Тобто виробник, в принципі, як і в попередній моделі, так і в цій, заявляє нормальні характеристики батареї. Тут ми у нас бачимо, що прорезинена така контактна група, хоча радіостанція, в принципі, вологозахисту ніякого немає. TIDRADIO, модель T D H вісім, вольтаж сім і чотири, ну і там серійний номер і там таке всяка інформація Made in China. Ось, якось так.
Давайте зараз її назад з'єднаємо. Ось так раз. Провіримо зараз її модуляцію. І як звучить її динамік. Провіряти будемо, як завжди, з радіостанцією Wouxun H G O V два Q.
Почекайте на, на заступника.
Наведемо зараз однакові частоти. І послухаємо, як вона у нас звучить.
One four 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 zero zero.
Давайте спочатку провіримо, як звучить її модуль.
один, два, три, провірка модуляції, радіостанція TIDRADIO H вісім. один, два, три, провірка модуляції, радіостанція TIDRADIO H вісім.
Тепер давайте послухаємо, як звучить її динамік.
один, два, три, провірка динаміка, радіостанція TIDRADIO H вісім. один, два, три, провірка радіостанції TIDRADIO H вісім.
Ну, якось так, як бачимо, радіостанція, в принципі, ну от якщо порівняти її, наприклад, з Wouxun, десь приблизно однакового вони розміру, плюс-мінус, по товщині, ну тут ще кліпса. В принципі, радіостанція досить і досить приємна на перший погляд. Потім проміряємо її характеристики, розглянемо меню, звичайно, і зробимо певні висновки по ній. Ось, якось так. Тому, в принципі, на цьому, думаю, буду завершувати розпаковочку і коротенький огляд радіостанції TIDRADIO H вісім. Дякую, що додивилися відео до кінця. А так, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.